Дороги в околицях Мукачева майже в ідеальному стані. Після гірських серпантинів така траса була для нас як справжній автобан.
Дуже хороші дороги в Закарпатті. Більше б тут відпочивало депутатів і в різних місцях, більше б хороших доріг було.
Після дослідження закарпатських автошляхів ми приступили до вивчення гірських річок на придатність для купання. Одразу скажу, в гірській частині області місць для купання майже нема. Ріки тут мають значний нахил, а отже й дуже швидку течію. Кам'янисте дно, та й вода погано прогрівається. Проте у долині характер течії змінюється. Ріки повноводні, глибокі, а для купання шукайте ділянки з повільною течією. Інакше будете повертатись берегом до того місця, де ви залишили свій одяг, кілька кілометрів. Гребти проти течії теж не радимо. За кілька хвилин ви виб'єтесь із сил.
Влітку в Закарпатті, як в Африці, від такої спеки вас врятує тільки річка. Головне, що це був білий Ніл, а не голубий.
Тут нас чекала цілком несподівана зустріч. Традиційне запитання «А можна з вами?» Така ж відповідь «Та без проблем». І мене в позі найсвіжішої курятини транспортують до берега.
Сподіваюся, що це не румунський пограничник.
Так ми потрапили до табору учасників міжнародного сплаву «Євро Тиса дві тисячі чотири». Тут нам організували теплий прийом, познайомили з учасниками акції, футболки на згадку подарували. У таборі кипіла робота. На наших очах складались байдарки, катамарани, надувались плоти. Це був перший день сплаву, отже нам випала честь випробувати надійність цього всього, що туристи-водники називають словом «плавзасіб». Тих, хто не зовсім впевнено тримається на воді, навчили користуватись рятувальними жилетами. Логічно було б потренуватись у вправі штучне дихання, але дівчата чомусь відмовились.
Початок мандрівки виглядав так. Щоб не переносити наметовий табір з обжитого місця, стартувати вирішили з пункту, що в кілометрах десяти вище по течії, і по воді повернутись до табору. Завантаживши гору речей на причеп і щільно утрамбувавшись в автобус, ми рушили. Лиш би нам нічого не згубити по дорозі. Знайшовши зручне місце для старту, ми спускаємо катамарани, плоти й байдарки на воду. Нашу групу у повному складі зарахували до екіпажу одного з катамаранів. Разом з організатором сплаву Степаном Жуком та Олександром Суханом, найбільш незвичайним учасником всієї команди.
Ми бажаємо собі приємної подорожі, а Саша скаже кілька слів для тих, хто любить проводити час за комп'ютерними іграми.
Рекомендую. Самий цікавий відпочинок – це наші закарпатські річки. Сплавляйтеся і буде во.
Коли ви бачите на екрані цього спортивного на вигляд хлопця, то вам і в голову не прийде, що Сашко – інвалід першої групи і пересувається в інвалідному візку. Але як пересувається, навіть важко собі уявити. Щоденні заняття спортом вже на протязі двадцяти років зробили з нього справжнього спортсмена-професіонала. Після неодноразових перемог на марафонських дистанціях у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Олександр бере участь в супермарафоні Владивосток-Санкт-Петербург, долаючи при цьому одинадцять тисяч кілометрів. Він став першим інвалідом-візочником, котрий здійснив стрибок з парашутом. Недаремно його ім'я занесене до книги рекордів Гіннеса. А ще він нагороджений орденами за мужність та за заслуги другого ступеня. Зараз навіть не віриться, що більш як двадцять років тому важка травма прикувала його до ліжка, а лікарі взагалі називали його випадок безнадійним. Та він повірив у свої сили, а зараз вчить цьому інших. Серед його друзів дуже багато учнів, які знайшли в ньому джерело енергії і натхнення. У дві тисячі першому році Сашко встановлює ще одне унікальне досягнення – підкорює найвищу вершину українських Карпат – Говерлу. Немає сенсу розповідати, наскільки важким було це сходження. Кадри говорять самі за себе. Зараз Олександр продовжує тренуватися. Він у складі параолімпійської збірної України з зимових видів спорту – біатлону та гонок на лижах. І хоч сплав на катамарані був для нього першим, організатори без вагань зарахували його до складу одного з екіпажів.
Вже через кілька хвилин робимо вимушену зупинку. Надувний пліт, наповнений гарячим повітрям і занурений у холодну воду, за всіма законами фізики одразу ж спустив. Чекаємо, поки його доводять до кондиції.
Хлопці, ви що там гриби шукаєте?
Тече вода каламутна, мила моя, чому смутна? Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. А Іванка так любую, не зустріну, там цілую. О, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. О, Іванку, серце
Намагаємось триматись ближче до середини ріки.
як ми
Течія тут швидша, можна сильно не налягати на весла. І перешкоди обходити легше. Весняна повінь зносить сюди з гір вирвані з коренем смереки. З води може визирати лише маленька гілочка, а напоришся на таку перешкоду і проблем не уникнути. Та ще й на мілину можна сісти. Влітку рівень води в Тисі не такий високий, як навесні, коли тануть сніги.
моє, зроб
Саме під час весняного повноводдя ріки стають придатними для водного туризму.
мені мати
А на Черемоші та Пруті в Прикарпатті навіть проводяться офіційні змагання, до чемпіонату України включно.
взяла тичка
Так що подорож бурхливими гірськими потоками залишимо для спортсменів-професіоналів, а для нас і тригодинний сплав по Тисі на ділянці від Вишкова до Хусту залишив масу незабутніх вражень.
ти ходила так за няньком, як тепер я за Іванком.
На Закарпатті? На Закарпатті є три унікальні речі: Тиса, Ужгород і Карпати. Дуже рекомендую. Але не більше, ніж по п'ятдесят.
Ось нарешті й міст через Тису, а десь за ним має бути наш табір. Входимо в останній поворот. Тут, як ми не старались, як не гребли, нас все одно розвернуло.
Як би ми не гребли, нас постійно зносять наліво.
Ну да.
Нормальні ж мужчини, правда?
Ну що ви хочете від чайників, не вміємо ми причалювати. Виходимо на берег, ділимось враженнями.
Ті нас не порозуміють, які не побувають на, на цьому плоту або не будуть е, сплавлятися. А як, як, як вони попробують, то вони зрозуміють нас, наскільки це приносить людям щастя і радість.
Бажання приїхати сюди і наступного року виникає не тільки в нас, але й в наших нових угорських друзів.
Jól volt, nem ez a túra? Tényleg. Jövőre jössz?
Hát igen, hogyha Jussenko megnyeri. Akkor jön, ha?